Всім привіт! Ми продовжуємо свій ремонт. Сьогодні у нас новий день з ремонтами. Зараз ми будемо демонтувати розетку для того, аби нам мені закрити наступний лист гіпсокартону. Починаємо.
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 Починаємо. Я прихворіла, в мене пропадає голос, тому я мовчу. <laughs> Говорить вмісто мене Єгор, да?
Розетки нам вже прикрутили електрики до стіни, але так як ми зашиваємо гіпсокартоном, то треба їх переробляти все. Так що займаємось такими ділами.
Так, одну вже так от зробили, опустили її. Тут є запас дрота, і її треба теж на цей же рівень опустити, правда ж? Як ця.
Ну, да.
Щоб вони були на однаковому рівні.
Ого.
Там щось серйозне.
Серйозно, ну так, якось воно все наоборот. Думаю, нас не током не вдарить.
Ти що, шутиш? Ти виключи її.
Це ж виключено.
Так а як же тоді вдарить?
Мало ли.
Ти мене рішив налякати, чи що?
Це де?
Я взагалі тока боюсь, як огня.
Я теж. Так, верхня.
Вадим вирішив пошуткувати. Каже, током не бахне, ну це взагалі.
Верхня, верхня. Це наоборот. Верхня, така, така.
Так, і виходить, у нас з цієї сторони буде дві двойних розетки. Ось тут двойна буде, і з цієї сторони теж буде двойна. Думаю, що вистачить. І з цієї сторони теж буде дві двойних.
Розеток тут хватить. З головою.
Тож, я вважаю, що розеток мало, тобто забагато не буває. В нинішні часи, коли у всіх багато гаджетів, багато девайсів всяких, так що розетки повинні бути.
У, Лера, да?
Віу, Лера.
Да. Папа таке у робить.
Это машина.
Так, хлопці з дівчатами, ви такі в мене крикливі? Ні? Це таке придумали так вимірять, <laughs> да?
Давай, рівно нічого.
Щоб рівно було, щоб розетки були рівні.
Город йди.
Єгорушка теж допомагає, да? Тоже держить, він теж хоче папі допомагати. Помощник. Тут Вадим ще прикріпляє таку невеличку дощечку, закладну для розетки. Так, і останній кусочок гіпсокартону на цю стіну теж там підрізав, да, кусочок вверху.
Ну а як ж?
І ось цей останній кусочок
Треба надо.
треба, надо, да, приміряти і прикрутити. Підходить, да? Гарненько.
Прийдеш. Не впав. А, підсвітку не треба? Чи так нормально? Так, ми прикрутили вже наступний лист гіпсокартона. Я вирізав вже в гіпсокартоні дірку для розетки. Зараз будемо її встановлювати. Так, що? Ага, що ж встановлювати? Треба проводи спочатку достати. Так. Так, есть. Так. Там їх треба вирізати, чи що? А, ось тут. Так, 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 так. Так, так, так. Опа, какая неприятность получилась. Так.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout, and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where
Так, оці дирки, що залишились, Вадим вирізав кусочки гіпсокартона і теж буде зашивати, закривати їх повністю. Так, щось воно не влазить. Зараз хочу показати кінцевий результат цієї однієї стіни. Значить, розеточки ми зробили з однієї сторони ось так, і на такому же рівні і з іншої сторони. Тобто на цій стіні буде дві двойних розеточки. Далі, оці кусочки, що залишались не зашиті, Вадим вирізав, там залишався ще куски гіпсокартона, він це зашив, тут зашив, а тут ще ні, поки що, бо немає кусків гіпсокартона. Залишиться, тоді ми будемо зашивати. Ну, ця стіна готова повністю, ну не повністю, ще отой кусочок залишився. Розеточки готові. Далі будемо знімати стару проводку.
Зараз ми будемо відключати старі люстри від старої проводки. Будемо її знімати вже повністю. Вже перейдемо на нову проводку.
Угу. Старі ці всі, ось ці всі шнури, показую, що у нас стара проводка, ще ось тут такий, як воно називається, автомат, щоб виключати. Ось така вся ще розетка, ось стара. Все це будемо прибирати і будемо вже користуватися новою. Да?
Да.
Ось. Зараз люстру переключимо на нову, да? На нову проводку вже.
Да.
Ось так от.
Отак от.
І будемо користуватися новенькою. Бо ця проводка вже така стара, вже скільки їй років, я навіть не можу представити собі. Вона у нас...
Спочатку будівництва цього будинку.
Да, а будинку цьому я не знаю скільки, років 70? <laughs> Чи скільки, як ти думаєш? Навірно, більше навіть. Бо тут два покоління було, наскільки ми знаємо. <laughs> Ось такі дроти старі. Вона у нас навіть плавилась від навантаження. Коли ми включали всю нашу техніку, то воно плавилось ось в цьому місці. Покажу. Ось, бачите, тут якась скрутка така непонятна. Таке воно щось зліплене. І от воно тут плавилось. Так, ну що ж, підключили новий кабель сюди. Тут у нас є запаси ще, потім ми цю люстру ще перенесемо чуть-чуть посередині, тому що вона наче збоку чуть-чуть. І ось працює все. Все вийшло, все працює. Ось. Включили, виключили, да. Ось, уже можна включателем ось цим користуватися, да? Ось у нас цей вмикач біля дверей тепер, як положено, а то ось був ось тут аж. Бачите, де аж за шторою. Тобто треба зайти в кімнату в темноті, знайти цей вмикач, щоб включити світло. А тепер ось зайшли зразу в кімнату, зразу щолк, включили собі світло і все видно. Так, а поки чоловік робить проводку, я збираю ялинку. Вже все, новорічні праздники закінчились, всі іграшки запаковуємо, ялинки запаковуємо, займаємося прибиранням.
Дай стул. Спасибо.
Так, а тут в цій кімнаті ми теж розбираємо люстру. Будемо чуть-чуть її переносити ось сюди. Ось воно, провод виведений, бо вона тут теж якось збоку. Так само, як вмикач, знаходиться аж ось тут. Тобто ми зробили, щоб він був біля дверей. Заходиш в кімнату і зразу включаєш світло, а не ходиш в темноті і шукаєш, де це вмикач, щоб включити світло. А він зроблений аж на тій стороні. Чому так зроблено, я поняття не маю. Десь ховали вмикачі, вимикачі світла, щоб в темноті ходити і шукати, навірно, да? Логіка така цікава.
І теж тут цю всю стару проводочку, яка ось є ось тут. Ось, все це будемо забирати, знімати і залишати вже новеньку. Ось вона там. Бо ця стара проводочка нам не потрібна, вона геть нікудишня. Та й буде вже зручно з розетками, з правильними вмикачами, як потрібно нам. Так. А там убереться. Тут просто лампочку причепимо, а потім, коли ми вже будемо робити стелю, купимо собі гарні люстри, чи що ми там будемо купляти, лампи, люстри. Ще поняття не маю. І у нас ще в двох містах воно. Ось тут буде люстра і ось тут. Тобто поділено на дві зони. Тож зараз ми плануємо перейти повністю вже на нову проводочку. Я вже знімала відео, як ми робили електрику. Я його ось тут вставлю силочку, як нам приходили і зробили цю всю електрику. Ось, ну, і в нас було і нова, і стара. Тобто в нас все працювало, ще розетки ці старі. А зараз ми хочемо це все прибрати, бо вже гіпсокартоном будемо зашивати стіни, і щоб вже тільки новенька була. І все. А стару прибираємо. Так, стару прибираємо. Так, що це у нас тут такі? Красота така. Ось переставили, ось вже включається вимикачем. А ну ще раз покажи. Ось така красота. Стало набагато світліше, тому що посередині зробив лампу. А то вона ось тут от з краю десь висіла у нас. А так більше ось вже освітлення краще. І вмикач-вимикач на потрібному місці. Ось. Він у нас двойний, так як у нас буде дві люстри, лампи. Красота. Так, що, забираємо ці проводи старі. О, диви, я тут забула ще зняти цю прикрасу. Це ж треба таке, все познімала, а тут забула. Ще прикраса у нас тут прикрашена. Ось. Зняла.
Так. Так, в тій кімнаті зняли, тепер в цій. Ці всі провода одриваються. Так засунуто на віка просто. На віка позасовували <laughs> ці штучки. От на таких воно держиться, бачите? Зараз покажу. Ось такі. О. І дуже тяжко їх виймати. Бо їх дуже гарно на цілі віка, навірно, позасовували. Що Валерія розказує? Гарна юбочка така в неї, да? Привіт, каже, привіт.
Гора нафіг. Держалась на чесному слові, блин.
Угу. На чесному слові держалась.
Щоб до пожара бути.
Слава Богу, що ми вже од неї збавились. Тож, звісно, на чесному слові воно плавилось тут. Було дуже опасно, кстати. Дерев'яна хата і не дай Бог. Тож, слава Богу, ми устранили ці неполадки, зробили собі нову проводку, стару знімаємо і забуваємо про неї, що вона в нас колись була.
Бо в дерев'яних хатах це дуже опасно мати таку проводку. Так, ще ось тут далі. Ось уже без старої проводочки, все так красиво-красиво, а далі знімаємо. Далі стару проводку всю знімаємо. А сюди треба здвигати оцей, ти туди не долізеш. Треба цей комод придвигати, мабуть, до стінки. Так, я кажу.
Ну що ж, всю стару проводочку познімали. Ось тут була розетка. Все-все-все зняли. Зняли цей, господи, як воно називається? Не щотчик, тут був щотчик і автомат, що виключати. Це все тут зняли. Чистимо все від павутиння. Так, теж тут повністю всю проводочку вже познімали. Ось тут був вмикач, вимикач, ось залишилось тільки таке п'ятно, <laughs> слід. І тут теж все-все-все прибрано вже. Так само і в цій кімнаті. Теж залишилась тільки нова проводочка. Ось, показую результат. Все-все забрали. Тут теж була розеточка, вже немає сліду. І на цій стороні теж все прибрано. Все, залишилась тільки новенька проводочка в нас. І вмикачі на тому місці, де потрібно. Біля дверей один. Валерія, ти що робиш? <laughs> І біля дверей другий. Я задоволена. Так, а ще заодно ми перенесли інтернет сюди до телевізора, щоб він був посеред кімнати, щоб більша площа охоплення була, тому що він був біля того вікна, і там воно не дуже доставало, аж ну, невелику таку площадь Wi-Fi охоплював, а так буде більше. Ось сюди біля телевізора, отак от. І ось тут прикрутили ці дві коробочки. Так, ось Вадим ще позадував тут піною щілини, які там залишались від проводів. Тобто ось так позадував. Ну що ж, ось таке відео у нас про електрику вийшло. Я всім дякую, хто додивився це відео до кінця, хто ставить лайки, хто пише коментарі. Підписуйтесь, будь ласочка, на мій канал. Буду дуже вам вдячна. Це допоможе мені розвивати мій канал. Тож всім дякую, всім па-па, до зустрічі!